Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний понеділок, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Українська православна церква відзначає День Хрещення Русі, а також День пам'яті великого рівноапостольного князя Володимира у святому хрещенні Василія та Собор Київських святих. У цей день на літургії в храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава перша, вірші з одинадцятого по дев'ятнадцятий. Сказую же вам, братие, благовествование благовещенное от мене, яко несть по человеку. Нибо аз от человека приях е, ниже научихся, но явлением Иисус Христовым. Слышасте бо мое житие иногда в жидовстве, яко попремногу гоних церковь Божию и разрушах ю, и преспевах в жидовстве паче многих сверстник моих в роде моем, излиха ревнитель сый отеческих моих преданий. Егда же благоволи Бог, избравый мя от чрева матери моея и призвавый благодатию Своею, явити Сына Своего во мне, да благовествую Его во языцах, абие не приложихся плоти и крови, не взыдох во Иерусалим к предним мене апостолом, но идох во Аравию и паки возвратихся в Дамаск. Потом же по триех летех взыдох во Иерусалим, соглядати Петра, и пребых у него дней пятнадесять. Иного же от апостол не видех, токмо Иакова, брата Господня. Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина Свого, щоб я проповідував Його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По трьох роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього п'ятнадцять день. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Євангеліє від Іоанна, глава десята, вірші з першого по дев'ятий. Аминь, аминь глаголю вам, не входяй дверьми во двор овчий, но прилазя инуде, той тать есть и разбойник, а входяй дверьми, пастырь есть овцам. Сему дверник отверзает, и овцы глас его слышат, и своя овцы глашает по имени, и изгонит их. И егда своя овцы ижденет, пред ними ходит, и овцы по нем идут, яко ведят глас его. По чуждем же не идут, но бежат от него, яко не знают чуждаго гласа. Сию притчу рече им Иисус. Они же не разумеша, что бяше, яже глаголаше им. Рече же паки им Иисус: Аминь, аминь глаголю вам, яко аз есмь дверь овцам. Вси, елико их прииде прежде мене, татие суть и разбойницы, но не послушаша их овцы. Аз есмь дверь, мною аще кто внидет, спасется, и внидет, и изыдет, и пажить обрящет. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих.
Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: «Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники, вівці й не слухали їх. Я двері, хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько». Усім гарного, спокійного понеділка. Чоловікам на ім'я Володимир здоров'я, любові, мужності серця, гармонії душі і щасливого життя з Богом. З Днем Ангела вас!